Кохання. Воно не буває великим або маленьким, і навряд чи буває першим або другим. Всі мріють, щоб кохання було таким, як в кіно, не підозрюючи, що вже давно виконують головні ролі. Насолоджуватись звичайному і дивуватись новому, сумувати вдвох і дарувати тепло один одному, дивитись в майбутнє і цінити буття, сумувати навіть коли поруч. Весь зміст життя в одній людині, повна насолода, ніжність і радість. Коли кожен подих дарує захоплення і впевненість, вона мріє бути вірною і коханою. А йому так подобається, коли вона крутить йому голову, пояснює прості істини, шукати її погляд і відчувати її любов. Справжнє кохання – це вишукане вино, солодке і п'янке, що з кожним роком стає тільки міцніше. Справжня любов як вогонь, вона не пече, а зігріває. Справжня любов – це безмежний океан, в якому приємно тонути.